Всім привіт! Та це розпаковка з Аврори. Перше, що я дістаю, це скраб для тіла, але це не мені. Сьогодні у моєї мами день народження, і я цей скраб подарую їй. Так, далі це ось такий олівець для губ, це теж моїй мамі. Далі я вирішила собі теж трошки купити та купила ось такі наліпки з капібарами. Далі я купила ще ось такі одні наліпки. Ось. А ще я собі купила ось такого браслетика з сердечками. Треба поміряти на своїй руці. І останнє це ось такий значок з ципою. У ципи не дуже хороша річ, тому я її показувати не буду. Ну і на цьому мій пакет пустий. Так. І на цьому все. Всім па-па!